Вітаю! В ефірі програма «Шлях до Європи» та її ведуча Анна Іванченко. Проголошення Україною своєї незалежності поставило важливе завдання – гарантувати національну безпеку нашої держави. До України прибула місія Європейської організації ядерних досліджень. За підсумками візиту її представники вирішуватимуть, чи надавати Україні статус асоційованого члена міжнародної організації науковців. В уряді вже заявили, що сподіваються на позитивне рішення. Статус асоційованого члена дозволить залучати вітчизняні високотехнологічні підприємства до участі у найбільш міжнародних проектах, а українські науковці отримують можливість здійснювати дослідження на надсучасному обладнанні. Детальніше про Європейську організацію ядерних досліджень дізнаємося з рубрики «Актуально». Саме в Європейському центрі ядерних досліджень зародилась технологія всесвітнього павутиння. Понад півтисячі світових наукових центрів та університетів працюють в межах проєктів Міжнародної дослідної організації. Асоційоване членство дасть змогу вітчизняним науковцям працювати на надсучасному технологічному обладнанні.
В нашей стране хорошие традиции ядерной физики, в общем-то, хорошая создана школа научная. Вместе с тем мы понимаем, что устаревшая физика – это уже не физика. И поэтому ставим перед собой задачу быть на уровне современных достижений ядерной физики. Для этого у нас есть все возможности. Вы знаете, что Украина имеет атомные станции.
Вітчизняні вчені Національної академії наук брали участь в оснащенні великого адронного колайдера. Прем'єр Микола Азаров під час зустрічі з іноземними фізиками не приховував, світова наука має бути зацікавлена в участі українських фахівців у міжнародних проектах. До того ж, рівень вітчизняної високотехнологічної промисловості допомагає міжнародній дослідницькій діяльності.
Наша производственная база позволяет реализовывать уникальные проекты в сфере тяжелого машиностроения, микроэлектроники. Новокраматорский машиностроительный завод, один из крупнейших в мире, сегодня выполняет заказ Объединенного института ядерных исследований по созданию магнитопроводов, детекторов, бустеров в рамках проекта НИКа.
Також Микола Азаров відзначив, що розглядає асоційоване членство Європейської організації з ядерних досліджень як черговий крок на шляху до євроінтеграції України.
Президент Віктор Янукович підписав низку законів, що в адміністрації назвали демократичними. Серед них зміни до закону про політичні партії та закон про громадські об'єднання. Останній, зокрема, передбачає спрощену процедуру реєстрації товариств та можливість вести підприємницьку діяльність. Детальніше у рубриці «Офіційно». Перед великодніми святами Віктор Янукович підписав низку законів, які в адміністрації охрестили демократичними. Серед головних – про громадські об'єднання. Документ передбачає чіткий перелік документів при реєстрації, яка скорочується до 7 днів. До того ж, за це не потрібно платити. Також об'єднуватися дозволить приватним організаціям. При цьому усі громадські об'єднання зможуть заробляти.
Підписання президентом цього закону практично спрямовані на виконання указу президента України про заходи щодо виконання зобов'язань України перед Радою Європи. Цим законом нарешті виконано рішення Європейського суду України, яке не виконувалось Україною практично з 2008 року. Сьогодні ми його виконали.
Стати вільним політичним птахом дозволить інший підпис глави держави. Під змінами до 6 статті закону про політичні партії відтепер членство припинятиметься лише на підставі відповідної заяви учасника політичного об'єднання. Це каже радниця президента Марина Ставнійчук. Допоможе подолати бюрократію у партіях.
Це надзвичайно важлива, серйозна гарантія забезпечення права на свободу об'єднання у політичній партії громадян України, яка передбачена статтею 36 Конституції України. А практично на сьогоднішній день практика діяльності політичних партій складалась таким чином, що питання виходу з партії, припинення членства, призупинення членства вирішувалось, власне, не самим громадянином, а тим чи іншим керівним статутним органом тієї чи іншої політичної партії.
На відміну від поправок до цього закону, новий документ про громадські об'єднання діятиме не одразу, лише з 1 січня наступного року. До того часу Координаційна рада з питань громадського суспільства вирішуватиме, як запровадити цей закон безболісно для держави. Займаючи важливе місце на європейському континенті, в декларації про державний суверенітет 1990 року Україна заявила про наміри взяти участь в європейських структурах у контексті сприяння і зміцнення миру та безпеки. Незнання проблеми часто породжує хибне уявлення про природу НАТО, створює міфи про цю організацію. Про загальні положення Північно-Атлантичного альянсу, його плюси та мінуси дізнаємося в рубриці «Соціум».
Співпраця Україна-НАТО. Виникає дуже багато запитань під час обговорень цієї теми. Щоб докладніше пояснити людям, яка ж є співпраця між Україною і НАТО, ми сьогодні поговоримо із Громовським Юрієм Дмитровичем.
Поговоримо. Добре.
Будь ласка, розкажіть про Україну НАТО і взагалі про цю співпрацю.
Ну як, ця співпраця існує дуже давно, ну вже майже їй 20 років цій співпраці. Можна говорити, що попередня військова концепція України визначала як кінцева мета вступ до Північно-Атлантичного блоку. Ну, будемо говорити, існує така співпраця з НАТО як партнерство заради миру, де Україна і Російська Федерація беруть дуже активну участь. Між іншим, Російська Федерація бере більш активну участь, ніж наша з вами держава. Прагнення України до системи колективної безпеки, наче з цього витікає от і прагнення вступу до НАТО.
Розкажіть, будь ласка, про основні положення стратегічної концепції НАТО.
Ну, основні положення вони три. Це ведення діалогу, друге – це співпраця, і третє – це колективна оборона, колективна безпека. Ну, безпека є, ну, вроді якби неподільною. Я повинен трошечки відхилитися від вашого запитання і сказати про те, що безпека має дуже багато секторів. Безпека є військова, але є безпека енергетична, продовольча, інформаційна. І дуже багато є секторів безпеки. НАТО займається безпекою, будемо говорити, навіть безпека, ядерна безпека, охорона об'єктів, ядерних об'єктів, як атомних електростанцій, охорона об'єктів трубопроводів, по яким транспортується газ або нафта чи нафтопродукти. Це досить широка така галузь, в якій співпрацює, створена НАТО і входить в концепції розв'язання кризових ситуацій, недопущення кризових ситуацій і реагування на посткризові ситуації.
Розкажіть, будь ласка, щодо Збройних сил самих НАТО. Чи немає?
Взагалі таких збройних сил не існує. Немає збройної сили НАТО. От, наприклад, противники НАТО кажуть, ми не допустимо, щоб натовський сапог топтав українську землю. Це як ми вступимо, то наші солдати будуть солдатами НАТО. Воно складається із суверенних національних збройних сил.
Хоча повинен сказати, що деякі є такі елементи. Це є спільні штаби. Головний штаб НАТО знаходиться в Лісабоні, а ще є у Бельгії, в Неаполі є, начебто в Італії. Є такі, це координуючі дії всього-навсього, це не є збройними силами. Хоча за останній час НАТО сформувало із держав-учасників, сформувало сили швидкого реагування. На сьогоднішній день це приблизно 24 тисячі військовослужбовців з різних держав. І відбувається ротація. Через 6 місяців їх міняють. Тоже цими ж військовослужбовцями цих же держав. Вони для того, це мобільні сили, туди входить 6 тисяч піхоти, тисяча людей, які, ну, нібито це війська спеціального призначення, 300 тисяч авіатехніки, 30 військових суден входить сюди. У них завдання в будь-якій точці земної кулі впродовж місяця виконувати будь-яке завдання, не маючи тилової підтримки. Тобто навіть держава, яка запросила війська, не забезпечує їх харчами, медикаментами, озброєнням. Вони самі себе у 30 днів забезпечують. Вони вже були використані. І разів 5 чи 6 були ці збройні сили використані. Вони були використані, коли були Олімпійські ігри у Греції. Греція звернулася, що вона боїться тероризму, і були ці сили швидкого реагування задіяні в забезпеченні безпеки Олімпійських ігор. Були вони задіяні, ну це гуманітарна катастрофа, величезний в Пакистані був землетрус, куди приїхали ці хлопці, вони місяць можуть працювати. Боротьба з мародьорством, допомога з-під уламків витягнути людей, наче, ну, якась... Вони виконали місію. Крім того, вони ще були задіяні на виборах в Афганістані. Вони приїхали, супроводжували машини з бюлетенями, стежили, щоб не було стрілянини, все таке. І як прийшли вибори, вони звідти вибрали.
Як Україна співпрацює з НАТО і НАТО з Україною в соціальних галузях?
Ну, соціальні, тобто не військові галузі. Ми отримуємо переважно у військовій галузі. Я трошки торкнувся, це навчання, а в не військові, ну, воно пов'язано з військовою. Ну, скажімо, НАТО, є центр документації НАТО у Києві. При ньому я закінчував якісь курси, бо маю подяку від двох міністерств оборони європейських держав, від Данії і Словаччини.
А йдеться про те, що вони допомагають, ну, в науково-технічній галузі. У нас найбільша співпраця. Мало того, виділяються гранти, гроші. Правда, Російська Федерація має більше цих надходжень, ніж Україна. Це на раціональне природовикористання, це на розвиток якби біології на клітинному рівні, це на розвиток мікробіології, це на розвиток нових технологій інформаційних. Це отримує наше Міністерство закордонних справ ці гранти, і воно поширюється, воно розвивається. Крім того, ну це ми маємо в себе таку, як би сказати, зазомбованість радянських часів. То був агресивний блок НАТО, і тут раптом він став неагресивним. Да він ніколи не змінював своєї концепції з 49-го року. Тобто вона мінялася, але такі, ну, якби стовпи завжди залишалися. Міняється світ, міняється ситуація, відповідно міняється навіть характер ведення військових дій. Він міняється.
На сьогодні НАТО вважається найкраще організованою та дієвою міжнародною організацією у сфері оборони, безпеки та політики. Щоб наблизитися до Північно-Атлантичного альянсу, потрібно виконувати певні дії, що висуває ця організація. Чи буде виконувати ці дії Україна, спостерігатимемо. З вами була програма «Шлях до Європи». Будьте з нами, слідкуйте за нашими випусками та будуймо шлях до Європи разом. Побачимося за тиждень.